Кожен, хто проводить багато часу в інтернеті, і я не є винятком, напевно, натрапив на популярну рожеву принцесу Філодендрон. Ці домашні рослини мають культ, що слідкують за онлайн завдяки їх приголомшливому листя, влучно називаючи тисячолітній рожевий. Їх різноманітність на відміну від будь-яких інших домашніх рослин. Розсіяні бризки рожевого, зеленого та сірого миттєво захоплюють серця любителів домашніх рослин. Але якщо ви коли-небудь намагалися знайти його в місцевому розпліднику, ви, можливо, помітили дві речі. Перш за все, їх знайти неймовірно важко знайти. По-друге, вони шалено дорогі. Є кілька причин, чому ці рослини можуть коштувати до ста доларів за одне різання і майже дві тисячі доларів за зрілу рослину. Хоча це недоступна ціна для багатьох садівників, є люди, які готові заплатити такі гроші. Давайте детальніше розглянемо, що робить їх такими дорогими. Про Філодендрон Пихк Принцес. Рожева принцеса філодендрони є результатом гібридизації декількох видів філодендронів, серед яких філодендрон Татея та філодендрон Вендландія. Цей сорт є членом виду Філодендрон ірупсенс, який тісно пов'язаний з багатьма популярними домашніми рослинами. Усі філодендрони є частиною сім'ї Арація. Ця група характеризується цікавими квітами, відомими як спадис, часто оточених модифікованим листом. Хоча ваша рожева принцеса може ніколи не зацвісти, ви можете побачити ці стосунки в інших рідних рослинах, таких як антурії або шпатіфіли. Цей завод став рослиною року любителями домашніх рослин у всьому світі. Вони цінуються своєю приголомшливою різницею з бризками рожевого, зеленого та сірого кольору, що є неперевершеним у світі домашніх рослин. Насправді вони настільки популярні, що деякі виробники намагалися штучно змінювати споріднені види для виробництва рожевих, створюючи імітаційні заводи, які продають за аналогічно високими цінами. Однак ці модифікації тривають недовго. Рослина повертається до свого зеленого кольору протягом декількох місяців після того, як ви принесете його додому. Звідки вони взялися? Рожева принцеса філодендрони є результатом спонтанної мутації всередині роду. Коли і як відбулася ця мутація, не було підтверджено, але детективи домашніх рослин придумали кілька теорій. Дослідники вважають, що рослина, ймовірно, виникла в США з виробника у Флориді. Кілька видів філодендрона перетнули з філодендрон ірупсенс для отримання тисяч нових гібридів. Одним із цих гібридів була рожева принцеса.
Після продажу роздрібним торговцям у Флориді завод розповсюджувався з живців, щоб підтримувати свою приголомшливу схему різноманітності. Звідти він поширився по США, соціальних медіа та світу. То чому ж рожеві принцеси філодендрони такі дорогі? Що стосується вартості всього, що вважається колекціонуванням предмета, рідкість зазвичай очолює список причин, що надувають ціни. Ця дуже затребувана рослина не є винятком. Багато садівників шукають способів виділитися, і ця рослина – це ще один спосіб диференціювати ваш критий сад від решти. Давайте трохи глибше подивимось на те, що насправді сприяє цінам цих дуже затребуваних рослин. Рідкість. Історія походження цієї рослини частково пояснює, чому вони такі дорогі – рідкість. Для підтримки мутації, що є результатом різноманітності, її потрібно поширювати живцями або тканинною культурою. Це трудомісткий процес, особливо коли всі живці взяті з однієї рослини, яку нещодавно було виявлено. Виробники можуть виробляти лише обмежену кількість цих рослин за рік, виходячи з того, наскільки вони повинні почати, і скільки вони можуть видалити з початкових рослин, не завдаючи шкоди зростанню. Ці рослини також швидко піднімаються колекціонерами і часто розпродаються. Поєднуючи ці фактори, неважко зрозуміти, чому так мало цих рослин перебувають у кровообігу. І чим рідше завод, тим вища ціна, яку вона отримує, що призводить до завищених цін. Популярність. Рожева принцеса філодендрони – це сенсація соціальних медіа. Їх обожнюють колекціонери та рідкісні любителі рослин всюди. Оскільки так мало рожевих рожевих домашніх рослин, вони стали миттєвою вірусною відчуттям. На жаль, ця популярність також робить їх дорогими. Як і будь-який продукт, чим більше людей цікавить його, тим більше виробників може стягувати плату. Цей елемент також поставляється з рідкістю, оскільки ми знаємо, що існує багато популярних домашніх рослин без здорових цінників. Але оскільки так багато людей хочуть їх, і вони часто продаються, виробники та роздрібні торговці знають, що вони можуть стягувати майже будь-яку ціну, і колекціонери швидко їх підхоплюють. На щастя, це також причина, чому ціни, ймовірно, впадуть з часом. Оскільки ці рослини стають більш поширеними, і більше людей здатні їх поширювати, вони втрачають свою фанатичну привабливість, що призводить до зниження цін. Протягом декількох років рожеві принцеси, швидше за все, стануть більш доступними та загальними, замінені наступною великою справою у світі рідних рослин цього року. Складність відтворення.
Як було сказано раніше, цю рослину можна поширювати лише живцями або культурою тканин. Живці потребують тривалого часу, щоб перерости на рослини, достатньо великі, а культура тканин – відносно дорогий процес. Незалежно від того, який метод вибирається, виробникам потрібні ресурси та час для відтворення цих рослин. Це призводить до підвищення витрат, оскільки виробники намагаються відшкодувати гроші, вкладені в їх інвестиції. Зрештою, їм потрібно отримати певний прибуток наприкінці дня, або вони не будуть займатися бізнесом. Деякі гроші, вкладені в розповсюдження, також закінчуються витраченими внаслідок різноманітності заводу. При поширенні різновидів рослин немає гарантії, що різання призведе до рослини з однаковим рівнем різання. Колір – це те, що найбільше цікавить людей при придбанні цих рослин. Це означає, що виробники можуть продавати рожеві принцеси лише з достатньо високим рівнем різниці. Таким чином, кілька рослин у процесі відтворення теоретично йдуть на відходи. Багато з них не можуть отримати таку ж ціну, як і високозмінна рослина. Чим більше втрат є в партії, тим вища ціна, ймовірно, буде. Існують способи обмежити втрату різноманітності, наприклад, починаючи з високозмінної батьківської рослини, але це значною мірою залишається випадковим і поза контролем пропагатора. Важко доглядати. Рівень різноманітності також впливає на труднощі догляду. Хоча вони не складні рослини для догляду за порівняно з деякими більш витонченими домашніми рослинами, необхідно дотримуватися певних умов для підтримки рівня різниці. Це важливо для того, щоб завод виглядав найкраще перед продажем. Підтримка цього пишного вигляду також вимагає багато ресурсів, що в кінцевому підсумку доповнює вартість відтворення заводу. Виробники уважно стежать за рівнем світла, вологості та вологості ґрунту. Це допомагає гарантувати, що різноманітність не втрачається або спричинена пошкодження листя. Подумайте про те, наскільки догляду ви вкладаєте в одну рослину. Потім помножте це на тисячі, якщо не сотні тисяч на рік. Оскільки рожеві принцеси залишаються на опіці виробника деякий час, перш ніж вони виглядають досить добре, щоб продати, зрозуміло, що вони стягують більше за ці додаткові зусилля. Турбота про цю дорогу рослину. Усі ці фактори сприяють високій вартості рожевої принцеси Філодендрон. Отже, якщо вам вдасться знайти таку рослину, це може бути руйнівно втратити ці гроші, якщо ваша рослина почне виянути. Правильний догляд є життєво важливим для підтримки різновидів та зовнішності. Ось чому так важливо виконувати ці кроки, щоб забезпечити, що саме ці рослини повинні процвітати. Яскраве розсіяне світло. Світло – один із факторів, що відповідають за рівень різноманітності листя.
Забезпечте свою рожеву принцесу яскравим, непрямим світлом принаймні вісім годин на день, щоб зберегти її щасливою. Перемістіть його від інтенсивного прямого сонця, яке може спалити листя, або слабке освітлення, що може призвести до повернення кольору. Регулярний графік поливу. Ваша рожева принцеса віддає перевагу ґрунту, який є вологим, але не заболоченим. Зачекайте, поки верхні кілька дюймів ґрунту не висунеться, перш ніж поливати знову. Пошук правильної суміші ґрунту. Посадіть у гончарну суміш, яка є повітряною і добре дренованою, щоб запобігти гнилі кореня. Він також повинен тримати достатню кількість вологи, щоб насичувати коріння, не переставляючи його. Пошук потрібного контейнера. Виберіть горщик, достатньо великий, щоб вмістити кореневу систему і дозволити швидке зростання. Ці рослини можуть рости досить великими в правильних умовах. У горщику також повинно бути достатньо дренажних отворів, щоб запобігти об'єднанню води на дні. Остаточні думки. Як тільки ми подивилися на те, що йде у виробництві цих рослин і наскільки вони потребують, легко зрозуміти, чому вони такі дорогі. Але це не означає, що вони не варті грошей, якщо ви хочете встановити свій простір для садівництва в приміщенні, крім інших. Насправді, для багатьох колекціонерів рослин та рідкісних любителів рослинних рослин ці красуні коштують витрат.